Друзі, всім привіт! Доста Кропивницького. Е, Як казав наш Паша, чим далі в ліс, тим більше дров. Депутати, яких ми делегували у Верховну Раду, е, геть здуріли. Зареєстрували законопроект дев'яносто два двадцять три, е, який забороняє їх критикувати у порушенні Конституції, у порушенні всіх людських прав. Е, тепер, якщо ти будеш критикувати того депутата чи того чиновника, ти получиш строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна. Ви що, там охерели? Як говорять люди, якщо собаці немає що робити, вона яйця лижить. От ці депутати, мабуть, точно лижуть яйця олігархам, їм прислужують. Ви забули, кому ви, е, за кого ви повинні стояти горою. Ви за свій народ повинні стояти горою, а не за тих ідіотських е, олігархів, які нас же ж доють тут, на по місцях. Тому я, як свідомий громадянин України, е, забороняю вам у, вносити цей законопроект. Тому свобода Паші Павлову, слава Україні!